Управління поліції охорони в Тернопільській області прийняло естафету двадцять два PushupChallenge від управління поліції охорони в Кіровоградській області, аби привернути увагу до ветеранів військової служби, які повертаються після військових конфліктів у мирне життя. Ми, в свою чергу, підтримуємо наших українських воїнів, які повертаються з зони антитерористичної операції, і надаємо їм робочі місця. На сьогоднішній день в управлінні поліції охорони в Тернопільській області працює двадцять два учасника антитерористичної операції. Проведенням цього заходу ми здійснюємо підтримку нашим українським воїнам, які, виконуючи обов'язок, захищають цілісність нашої держави.
Управління! Упор лежачи прийняти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Управління!
Управління поліції охорони в Тернопільській області передає естафету військовій частині А чотирнадцять шістдесят один під командуванням підполковника Мельника Юрія Петровича. Слава Україні!